Скажи, будь ласка, як ти потрапив в нашу бригаду сто п'ятдесят п'яту?
Та, в принципі, як і всі, останнім часом був мобілізований. На слідуючий ранок я вже був в Рівному на полігоні.
Допомогло там в навчанні?
Якщо ти хочеш навчитися, то ти будеш підходити і просити там якісь додаткові завдання. Ну, та якщо тобі, ну, типу, все одно, то... По посаді я водій. Моя задача довести е, пацанів на позицію, на роботу. Міни на дорогах, F P V, які лежать підбиті на дорогах, в деяких місцях повалені стовби е, на антидроновому коридорі. В першу чергу F P V.
Кажу, акуратно, щось запіщало.
Той, хто їде штурманом, він їде з дробовиком. Будь-яка ситуація, тупо просто машина, все, машина стала, машина не бігає, вона не їде, все.
Тут ви, це обов'язково у вас програма, чи це все ж таки вже по бажанню, тому що ви розумієте, що треба?
Саме на цьому полігоні?
Да.
Ну тут по бажанню. Ну, ми просто до... почули, що бармен на полігоні тут проводить заняття. Підійшли, спитали, можна якось поїхати по... постріляти, щоб не відвикати від цього. Він сказав, та без питань. Виходячи зі специфіки нашої роботи, то пристосовуємося до тих умов або реалій війни, яка проходить зараз. По посаді я водій. Моя задача довести пацанів на позицію, на роботу, забрати з роботи, привезти якісь там передачі Б К. Ну, одним словом, забезпечити безперебійну роботу наших розрахунків. На цивілці я в вісімнадцятому році отримав права, але їздити на цивілці і бути водієм в армії, а особливо в бойовому підрозділі, коли тобі потрібно по поганій дорозі, поганій видимості, банально візьмемо просто в поганих умовах, швидко дістатися певної точки, зробити роботу і швидко і одночасно безпечно звідти уїхати, то, ну, то я довго до цього звикав, довго е, командир мене, скажімо так, типу, готував. Ми їздили вдвох в парі, я в нього їздив штурманом, а потім він уже, скажімо так, випустив у вільне плавання.
Це ви їздите на Покровськ. Яка зараз дорога на Покровськ? Опиши її, будь ласка.
Складна. О, там не те, що кожен день міняється, там може мінятися дорога кожну годину.
Кажу, акуратно, щось запіщало.
В першу чергу F P V. Ми можемо вже збиратись на виїзд, вже є команда на виїзд, ми вже, ми вже всі загрузились в машину, дають команду стоп-виїзд, по нашому маршруту летить F P V. Ми чекаємо, перечікуємо, коли вичікуємо якогось коридору або їхньої перезмінки, і потім починаємо їхати. В деяких місцях повалені стовби в антидроновому коридорі.
З'являються постійно нові уламки, машини.
Так, так. Міни на дорогах, сітка, яка висить, машини постійно е, побиті, попалені, е, перевернуті. F P V, які лежать підбиті на дорогах, по-перше, я дивлюсь, а по-друге, є штурман, який теж знає досконально маршрут. У разі е, якоїсь нештатної ситуації він може мене замінити і продовжити рух. О, і плюсом до всього він контролює повороти, контролює швидкість, контролює, на якій там передачі ти входиш в поворот, бо, ну, типу, щоб не втрачати час.
По вам влучало?
F P V. РЕБ її подавив, але вона розірвалася біля машини і потім, ну, зразу ми спішилися з машини, ми дісталися до, ми були недалеко від позиції наших хлопців, ми зайшли до них, перевірили себе, потім зв'язалися з командиром, сказали, що така-така там пригода сталася. Вертався наш екіпаж на заміну, він по-, він побачив, що машина не підбита, вона не горить. Ми пішли, вигрузили те, що не встигли вигрузити, бо це якраз була ротація, був заїзд. І потім я сів в машину і їхав. Вдалося витягнути. Мене на... Мене по дорозі вже, я сказав, куди я їду, де я їду, мене зустріли, машину нашу повезли на базу, а я поїхав на стабік.
Ти був поранений?
Уламок скла потрапив в, в око, але Бог відвів, то там серйозно нічого не було, його просто достали, а потім направили там до лікаря, щоб він перевірив, чи немає загрози втрати зору. Ну, в першу чергу у нас як основний захист це є РЕБ на машині, ну і плюс до всього той, хто їде штурманом, він їде з дробовиком. І якщо у нас великий заїзд, там велика ротація, є люди, які їдуть в кузові, то плюсом до всього вони ще цинкують небо. Я з другом займалися страйкболом. Це було дуже банально і дуже смішно. Я просто, як і всі там здоровкались, так, ну, типу, я йому ненавмисно стиснув сильну руку, він сказав, ну, типу, ай, кузнець Вакула, ну, типу, воно якось так прижилося, то Вакула, Вакула, та й, ну, типу, професія тренер. В... Я працював в тренажерній залі і сумісно працював в закладі позашкільної освіти, дітей тренував. Я з, з п'ятого класу, з десяти років я займався важкою атлетикою. Це не просто так, типу, поїхати е, десь постріляти, а відточувати свої навички. Ну, якщо це не вміти, то е, будь-яка ситуація, тупо просто машина, все, машина стала, машина не бігає, вона не їде, все. І в будь-якому разі ситуації можуть бути різні. Також само з тим же самим там, Д Р Г зустрітися або з тим же самим F P V-дроном.
Дай два швидких.